На усі ці промонобори протягом сезону діють акційні ціни. Відповідно, якщо купляти окремо секатор, окремо точилку або окремо секатор окрему, окрему, окрему кобуру, ціна сумарно вийде суттєво дорожчою. Я спостерігаю останні роки, що Фалко якраз під сезон робить ось такі промонобори. Єдине, що кожного разу вони чимось відрізняються, тобто. Минулого року була 905-та точилка, якщо не помиляюсь, в комплектах цього року більш дешевий комплект, але з 906 ю точилкою. Кобур взагалі не було. Зараз вони є. І відповідно, зараз у та кількість комплектів, які вони виготовили, які ми привезли в Україну, вона є звичайно обмежена і цілком можливо, що наступного року через рік. Вони не повторять ці акційні набори, тому не втрайте свій шанс. Якщо вам потрібно придбати класний інструмент, якісний, надійний швейцарський, не втрачайте свій шанс, купуйте його зараз, тому що кількість обмежена і, можливо, ці акції більше не повторяться. Придбати інструмент від Felco, а також аксесуари, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!